Слава Богу, дорогі брати і сестри. Буду ділитися Словом Божим, хай Господь благословить. Якщо ми були уважні, в цьому служінні було дуже багато сказано про наше з вами служіння перед Господом, як ходити, як вести себе. Ви знаєте, такий, пам'ятаю, вірш був на російській мові, я читав його. Там є такі прекрасні слова, как часто люди говорят, беру слова свои назад. Но разве можно то вернуть, чем нанесли вы рану в грудь? Слово. І тільки що ми проспівали такий псалом, там такий є віршик коротенький. Слова достойні уживати. Щоб ми могли достойні слова вживати в своєму житті. Щоб вони приносили користь тим людям, які живуть з нами, навколо нас, якими ми спілкуємося, з якими можемо кожен день спілкуватися, з якими просто мимоходом зустрітися, поспілкуватися, щоб воно було достойне, приятне для Господа, щоб воно несло користь людині. Я пам'ятаю одну історію. Такий брат, фамілія його Перчатніков, він написав історію християнства, коли знаходились вони в таких скрутних обставинах, гоніннях, перебуваючи в таких випробуваннях для себе, для кожного віруючого. Ми знаємо ці часи <clears throat> радянської неволі, коли люди, віруючі, страждали за Слово Боже. Ця книга називається «Огненними тропами». І я вспомнив там одне місто, яке він описує, і тема моєї проповіді буде іменно про це. Коли він каже, я побачив братів, служителів, яких було заарештовано, і попали вони в в'язницю. І в той час попав і він, і осудив брата, що брат не устояв, упав. І коли сам став на цьому місці, коли пройшов ті випробування, коли сидів в тому карцері, коли помазали тим розчином, який готували, три інгредієнти такі, це керосин, хлорка і ще якась третя, то лі каустик, то лі я не знаю що. І намазували на тіло людини, він каже, таке враження, і як таке бажання зняти з себе не тільки шкуру, а і все, що є до самих кісток. Така була боль нестерпна. І каже, мені прийшло на розум за того брата, каже, і я зрозумів, що дорога душа, ніколи не говори, не суди людину, тому що ти не знаєш, в яких обставинах будеш ти і чи ти устоїш. Якщо брат упав, написано, Господь сильний піднять. Господь сильний. Ми можемо говорити, наказати, подивившись на людину, яка знаходиться в зависимості, в залежності, неважно в якій, але людина знаходиться в залежності, і ми починаємо її судити. А Господь каже, не судіть, та не судимі будете. Слава нашому Господу! Господь говорить, цей брат пише і каже, я зрозумів, що якщо я оказався в той момент на тому його місці, де він був, я зрозумів, що брату не вистачило сили просто в цьому моменті устоять в істині і відмовитися. О. Ви знаєте, Ісус Христос говорить таке слово до нас, де записано в Євангелії від Матвія, 7 розділ з першого вірша. Коротко, не судіть, щоб вас не засудили. Не судіть. І далі він говорить Ісус такі слова: бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. Якою міряю будете міряти, такою відміряють і вам. Я <clears throat> звернувся до Слова Божого, до першого міста Священного Писання, це Буття, де ми читаємо, коли приступив Іскуситель до Єви. І не раз я чув ці слова, люди кажуть, о, ну що ми за них стали грішними. Дорога душа, мені просто цікаво, якби ти була на тому місці, як би ти поступила? І я говорю сам собі і говорю всім вам і нам. Дякуйте Богу, що ми живемо в цей час, бо на цей час нас Господь привів і дав нам, тому що Він знає, що ми можемо, настільки ми можемо устояти, чи в істині, чи як, але Господь знає нас, все наше нутро і єство. І каже Слово Боже, що і наші думки.
Апостол Павел, звертаючись до Тимофія, до свого воспитанника, який служив вмісті з ним, і він пише, 4 розділ, 15 вірш. «Про це піклуйся, у цім перебувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Вважай на себе», це ключове слово моє, вважай на себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Віршик, перші строчки. Вважай на себе, на самого себе. Дивлячись на самого себе, проконтролюй, настільки ти знаходишся в вірі. Настільки ти знаходишся, вже говорили брати, з Богом, поруч з Богом, чи з Богом, чи Бог в тобі, чи ти з Богом, чи ти за Богом, чи ти впереді Бога. Контролюй себе. І дивлячись на своє життя, ти зможеш, і живучи так, як Слово Боже говорить, вникай в себе і в закон, Слово Боже. То дивлячись на це, ми бачимо і дивимося на цю можливість, вірніше, провіряємо, наскільки ми знаходимося чи поряд з Богом, чи в Бозі ми живемо. Хай Господь благословить нас, дасть нам дійсно мудрості тієї, щоб ми навчилися відрізняти. Колись ми на розборі слова, ще будучи там вдома, я таке питання, а де грань між тим, що я розсуждаю і осуждаю? Ви знаєте, дуже просто це провірити. Коли ми говоримо за людину, да, не важно, там, за яку, за котрого, чи та, яка впала, чи та, яка живе, яка гріховним життям живе, і ми, дивлячись на неї, починаємо говорити, а потім ми починаємо вже осуждати. Починаємо судити її. І можемо сказати, як ми кажемо, поставити хрест на цій людині, що та це вже все, людина кончена. Але ми бачимо, що Бог може змінити і поставити ту людину на ноги. І Яків пише в своєму посланні до нас з вами, дорогі брати і сестри, це буде третій вірш.
Третій розділ, вірніше. Яків пише такі слова, що язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, як язик сквернить усе тіло, запалюючи круг життя і сам запалюється від геєни. Людина, не подумавши, сказала. Просто не подумавши, осудила. Я прочитав на початку ці слова, що ми можемо говорити, але ми можемо так говорити, що убити людину. А тоді просимо, як кажуть, вже сказано, вже зроблено. Тому ми повинні пильнувати і обуздувати свої уста, контролювати свій язик, щоб ми, як каже Слово Боже, да, були медленні на слова, медленні на гнів. Щоб ми були кроткого і смиренного духу, як казав Ісус Христос, да? Бо я кроткого і смиренного духа. Научіться від мене. Каже Слово Боже, опять же, це Яків, брат, пише, да, в своєму посланні в першому розділі, каже, а у кого не вистачає мудрості, ну якщо я не розумію, то просіть у Бога, і Бог дасть нам, без вагань, тому що Він дає всім. Я зачитаю п'ятий вірш. Якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде воно йому дано, але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Щоб прийняти цю мудрість, да? Бо ми були мудрі в своїх очах, коли ми ходили без Бога, не розуміли, не знали Бога, були мудрі, ставили себе там, що то представляли себе, піднімали свою планку вище. Але Господь каже, що це мудрость земна. А мудрость Божа, яка сходить звище від Отця світу, є скромна, мирна. Нехай Господь благословить, дорогі брати і сестри, щоб ми були мудрі в слові, щоб ми говорили слово так, як то бажає Господь, щоб ми не судили. Написано в Слові Божому, що дайте це робить судді праведному. Бо він має право судити.
А ми можемо говорити тільки Слово, Слово Боже, наставлять, научать. І нехай Господь благословить кожного з нас, щоб це, що тут сьогодні говорили брати переді мною, те, що сказав я, Слово Боже, це, щоб воно проникало до нашої глибини серця, щоб ми розмишляли, розсуждали над ним. І нехай Господь береже нас від всякого осуду, і хай буде йому слава повіки. Амінь. І ми помолимося. <clears throat> Милосердний Отець,